Skoda Octavia Scout, повнопривідна, 12 рік, дизель 2.0, коробка автомат, DSG. Тут обслужено все, що тільки можна і не можна. Пригнана ця машинка в 22-му році з Німеччини. Взагалі в ідеальному стані, колір чорний металік. Тут є пару косметичних підкрасів, без криміналу, все чудово. Власник постарався, поміняв колеса, тут нові диски 17, нова літня резина, нова оптика. Взагалі виглядає все прекрасно. Є в нас передні та задні парктроніки. Автівка, як ми бачимо, в універсалі. Позаду є фаркоп. Так, заглянемо в багажник. Тут в нас, звичайно, він дуже вмісткий, адже це універсал. Є шторка, тут така сіточка, гамачок. <laughs> І там знизу треба добиратися, є докатка. Всім все укомплектовано. Авто взагалі чудове, обслужувалося, як я вже вам казала. Давайте заглянемо сюди в салон. Салон в нормальному стані, виглядає все геть непогано, геть добре. Так, попереду в нас так все тут виглядає. Зараз я сяду за водійське сидіння, все вам покажу і розкажу детальніше. Ведемо зараз автомобіль. Дізель працює хорошо. Як я вже казала, коробочка в нас DSG, є мультимедіа, також навігація, можна підключити телефон по Bluetooth. Далі аукси, все, що потрібно. Є підігріви сидінь, двохзонний клімат. Також маємо мультикермо, шкіра в хорошому стані. Далі є датчик світла та дощу, регулювання дзеркал з підігрівом. У нас тут повний електропакет, якість салону тут справді дуже хороша. Бачимо, тут все так стильненько, класно виглядає. Пробігу цього автомобіля оригінального 270 тисяч кілометрів. Давайте ми зараз заглянемо під капот. Двигун працює чітко, все рівно, все тут нормально, ніхто нічого спеціально не мив. Повторюю ще раз, що обслуговувалася ця машинка просто по максималках. Так, друзі, я вам нагадую, що тут у нас робилась оптика, нові лінзи вставлені, так що, я думаю, можливо, відео видно, але це просто треба проїхатися вночі, побачити, як вони класно світять.
Ціна на цю автівочку 10,5 тисяч доларів, а я вас запрошую до нас на авторинок на особистий перегляд та тест-драйв цього автомобіля. Також ви можете придбати його в лізинг та кредит з мінімальними першими внесками. Ми вас чекаємо. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Працюємо кожен день без вихідних.